Всім привіт! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Сьогодні я приїхав на delivery, а тут ожеледиця. Коротше, можна кататися, реально жесть. Вже десь півгодинки пробую запаркуватися в dock. І не можу, тому що truck постійно його, коротше, зносить, він не реагує на руль. Тут навіть он truck пробує виїхати з дока, дивіться, як в нього колеса буксують. І зараз я звідси маю ще пустим їхати, то це буде взагалі цирк. Ну не знаю, коротше, будемо пробувати зараз. Зараз буду пробувати показати, як це все відбувається.
Такий ото цирк відбувається, і так вже півгодини. Дорога просто, просто тупо слизька і все. Все, після льоду Волтер поліз <laughs> по кущах. Пішов полювати. Волтер, що ти там вже знайшов? Я щось занюхав якогось там нірку якоїсь нутрії. Ай. Сьогодні, коротше, капець стрьомна тема. Цей паркінг, оце все, то... Прикол такий, що нормально зранку запаркувався з того боку в будинку. Вони кажуть, цей груз має йти на другий бік, переїжджай сюди. Там вони зранку посипали, трошки можна було плюс-мінус легко паркуватися, а тут нічого не посипали зранку. Ну і ожеледиться, і все, і ледве-ледве заїхав за якихось майже годину часу. Коли вони почнуть то все розвантажувати, мене непонятно. Вже треба їхати на пікап і буду сьогодні вертатися в Чикаго. Так, Волтер? Так? Що та ніс червоний? Тут же він герой, може бігати собі. А трава, зацеп є, можна літати. <laughs> FPS плюс-мінус тримається дорога. А це ні, це пхає, не хоче повертати. Це капець. Це так Волтер побачив хаски. Не хоче з ним ти бавитися. Що ти гавкаєш, Волтеряк? Гавкаєш, та? Так хочеш з другом побавитися. Ну, Волтеряка нема коли бавитися. Робота. Перезаїхав, заправився. Солярка 3,37 зі знижкою, щось там 45 копійок знижки. Досить непогана ціна для Іллінойса. Чекай, бо тут Волтер ще одного пса зустрів. Бідного Волтера сьогодні стресу багато. <laughs> Так, бультеряка. Ти бультеряка наш. Волтер хоч бультер'єр, але він страшно любить всіх псів. Там один пес у нас гуляє мисливський біля нас.
Сучка, але вона щось, як Волтера бачив, в неї щось все шерсть дибом стає, щось гарчить від Волтера. А він до неї хвостом махає, хоче з нею бавитися, але ні. Така історія псів. <laughs> Добре, їдемо. Сьогодні їду додому, ще маю додому 250 миль. Буду ночувати сьогодні вдома і завтра на delivery у Village. Зранку була дика ожеледиця, самі бачили. Зараз все розтопилося. Дорога досить, досить нормальна, трошки мокренька, але їхати можна досить нормально. Кажуть, що вночі має бути знов трошки мороз і навколо Чикаго всюди буде знову ожеледиця. Так що вночі краще сьогодні не їздити по дорогах, а стати і спати. Хоча в основні хайвеї вони посипляться 100%. А от різні такі бічні вулички, то треба бути обережним. Коротше, ожеледиця дає про себе знати. Позносили на зустріч машину. Тут truck перевернувся. З того боку так само truck злетів з хайвея. Ну його нафіг, треба обережно. Тут ще легкова машина злетіла з хайвея, просто капець якийсь. Це все ожеледиця. Що це ж то, що було зранку. Ну, бо зараз реально дорога суха. Можна спокійно їхати, а зранку було капець. Доїхав до Чикаго, тут вже дорога нормальна, сухо, паде щось маленьке моросить, але нормально, немає ніякого цього, щоб слизько було. Зараз проїжджаю Чикаго і додому. Дивився тільки що по Google Map, трафіку нема. 7 година вечора, Чикаго так якби пусте. Все добре. Значить, можна буде сьогодні швидше попасти додому. А магазиновські бусики <laughs> помаленьку їдуть, теж і не спішать. Видно, їм сказали сьогодні не літати, бо погана погода. Та й добре, нема куди літати. І все, завтра буду їхати на Elk Grove Village. Ну що, сьогодні цікавий ранок, хочу вам сказати. Сьогодні середа, виїхав, зараз я вже виїхав з ярди, <clears throat> але ранок був вдома у мене цікавий. Зранку сидів за комп'ютером, там робив деякі справи. І тут до мене дзвонить брокер, каже, що він забукав груз мені з Массачусетса.
Я як почув Массачусетс, я знаю, що в мене там траків немає. І з Массачусетса кудись там він йшов десь на Міссісіпі, що, коротше, що. Ну, нема в мене таких траків, щоб так їхали. Я йому кажу: "Слухай, до мене нема в Массачусетсі траку". А він каже, чи це твій імейл, там назвав імейл, на який букали цей груз. Я кажу: "Та ні, не мій". І виявляється, що якісь шахраї сьогодні зранку створили собі свій імейл, який там подібний до мого, до KALUSH TRANS. Там назвали якось там по-своєму, там KALUSH TRANS, щось там LLC якісь, там ще щось. І почали букати вантажі. В чому суть такого шахрайства? Компанія, по-перше, вони можуть красти сам вантаж. А якщо буде щось цінне, вони його собі крадуть, і потім претензії будуть до мене, як до KALUSH TRANS, тому що вони використовують мою інформацію, тобто моє MC, DOT, цю всю інформацію ж це ми. А друге, що вони можуть брати цей вантаж, перепродавати якимось іншим кер'єрам за великі гроші, відвозити. І потім давати свою інформацію, щоб їм платили гроші. І коли вони це будуть робити, то їм там заплатять, наприклад, за цей Массачусетс груз вони платили 2200, вони його можуть там продати комусь зараз за 3. Відвезуть, і 2200 заплатить брокер їм, а та компанія, яка його відвезла, не отримає нічого. Тому з такими шахраями треба боротися. І, в принципі, досить небезпечна штука і неприємна, тому що я цього року вже зіткнувся раз з подібним шахрайством. Воно досить неприємно, досить болюче, потім з того всього досить довго треба вигрібати. А я знаю людей, які мали такі проблеми за один рік дуже багато разів. Особливо, коли багато траків, ти ж там букаєш, дуже багато часу немає, щоб перевірити кожен брокер, якого ти не знаєш, по кожен імейл. І потім це все обертається в такі втрати грошей. Буду сподіватися, що вийду з цього якось нормально, тому що історія тільки почалась і невідомо, чим вона закінчиться. Але думав, що є, то є. Так як все виникло, то зразу вам і розповідаю. Пригнали з Волтером на delivery. То дивіться, Волтер почав шукати щось. А що він шукає? Зайця. Коротше, тут сидів заяць, тільки що туди погнав. Так нормально погнав. <laughs> Волтер тут втикав. І тепер від зайця лишився тут тільки запах.
Тут було якесь його, певно, місце сплячки, тому що запаху багато, Волтер не знає, що з ним робиться. <laughs> Де дівся заяць? Запах є, зайця нема. Мисливець считай. З ним би піти на полювання, то багато зайців би вполював. <laughs> Але хоча з другого боку він так би свою роботу зробив, зайця вигнав. Якби був на сторожі з рушницею, то зайця можна було би пальнути. Мене зараз розвантажують, стою в доці. Погодка вже налагоджується, дощі прийшли, на вулиці плюсова температура. Але через те, що промерзла дуже була сильна земля і дуже багато випало снігу, то ще весь сніг не розтопився. Ну що, вже п'ятниця сьогодні. Я зараз в Вісконсині. Маю delivery в школі. Це середня школа, мені здається. Бачите, серед такого містечка, виходить, що навколо будиночки невеликі. Традиційне американське маленьке село. І все, і мій вольвачок жовтенький стоїть в школі, там так, якщо був всередині досить, так вони потужно все збудували, під землею дуже багато приміщень. І взагалі школа така якась вся бетонна, вона так би готувалась до якогось наступу, як до війни, я реально говорю. Капець. Там от збоку якась церква, але це, воно, здається, теж має відношення до цієї школи. І все, зараз тут розвантажуюсь і буду їхати вже на пікапчик. Такі тут в мене пригоди в школі. Цікаво, що док заходить повністю в землю. І, ну, воно вже там повністю 100% все під землею знаходиться. Перший раз в мене delivery в школу, за скільки років я їжджу. Перший раз такий док, як оцей зараз.
Що треба говорити?
Коротше, я заїхав в Вісконсин на пікап і зустрів свого підписника. Андрій, мене вже давно, давно дивишся?
Давно дивився від початку, від вересня, коли на траксів.
Скільки часу? Звери, каже від початку. Я вже 2 роки YouTube знімаю, не від початку. <laughs> Коротше, Андрій вже дивиться, відколи він сам почав їсти на траці. Андрій, як тобі трак?
Супер, прекрасна робота.
Задоволений?
Я задоволений.
Це він просто від вересня тільки почав їсти.
<laughs>
Коротше, я вам це через 2 роки я записав Андрія номер телефону.
Зустрінемося.
Я через 2 роки його знайду <laughs> і подивимося, чи він буде такої самої думки. Так що ставте вподобайки і підписуйтесь. Поговорили з підписником, подобаються мені такі зустрічі. Так що, якщо хтось колись мене десь бачить на тракстапах або на пікапах delivery, на компаніях, то підходьте. Буде можливість деколи, то поспілкуємося. Що хотів сказати. Вчора, бачите, оцей хлопець, з яким ми тільки що зустрічались, так само їхав через Індіану, 65-й хайвей.
І він там теж розбив собі колесо. Вчора в тому самому місці Василь, мій колега, друг, так само розбив собі там колесо. І вчора там була досить погана, погана дорога і погана ситуація. Так що, хлопці, будьте обережні в Індіані. Я думаю, що та 65-ка, вона ще там довго буде така погана. Тому треба там бути дуже-дуже обережним. Там просто капець там робилося. Машин легкових дуже багато, так само траків. Ну і так от по тій розмові серед моїх знайомих, то теж багато постраждало. Так що будьте там дуже обережні. Тут Вісконсин, дивіться, який він засніжений. Вже майже весь, та не майже, весь цей тиждень плюсова температура від понеділка плюс. І купи снігу стоять, нікуди цей сніг не дівається. Все, вже доїжджаю зараз до ярди і буду їхати додому. Хотів подякувати підписникам, які долучились до збору, кожному, тому що реально це багато значить особисто для мене, що люди мені довіряють і допомагають. За це особлива подяка від мене. Ну і подяка від тих хлопців, які ми допомагаємо. Так що не проходьте збоку, не лишайтеся все, так якби не думайте, що хтось там кине другий. Хтось кине другий, але тут йде така ситуація, що кожного з нас це так само персональна відповідальність, щоб ми підтримували ці всі збори, підтримували наших хлопців, тому що, якщо подумати, колись, коли була УПА, то воно теж багато трималося на тому, що люди, прості люди їх підтримували. Зараз пройшло вже майже 100 років, і ситуація не дуже сильно помінялася. Є українське військо, яке потребує допомоги від українських людей. Як в мене відосик з лампочками. Зараз покажу, що роблю. Коротше, паркувався і дав до бордюри колесом. І обірвало бризговик. Зараз тут вже поскладав свої всі інструменти. Зараз це треба буде швидко відкрутити, прикрутити його назад і все. Але в майбутньому то принесу болгарку і обріжу їх трошки, щоб вони були вищі бордюри. Тоді не будуть обриватися, бо так, коли вони доторкаються до бордюри, то на тракстапі чи ще десь то щось постійно обламується.
Так виглядає, що недавно хтось його ставив тут на місце. Зараз ми його допоставимо назад. Так потрошки і затягуємо. І все. Так робота зроблена. Пару хвилин. І все стоїть на місці. Бо, до речі, за таку фігню поліція може дати ticket. Ніби нічого страшного, але бризговики мають бути. Все, робота зроблена. Можна сказати, що тиждень робочий закінчився. Треба вдівати ремінь, бо зараз почне пищати. <laughs> Ця штука просто дика. Є. Зараз вже їду додому. Нарешті можна сказати, що починається якийсь трошки відпочинок. Завтра маю піти на святкування весілля свого старого колеги, у них 10-річчя одруження. Тому, якщо ти, Сашка, дивишся, то вітаю тебе з вашою річницею. Хай у вашій сім'ї все буде добре. І ви були щасливі в шлюбі, такі, які ви є зараз. Все, зараз їдемо додому. На цьому закінчую відео. Хто хоче зі мною співпрацювати в компанії KALUSH TRANS як овнер-оператор, то, будь ласка, телефонуйте 312-593-8660. І все. На цьому закінчуємо відео. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.